Всім доброго мирного дня. Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні в нас 28 жовтня. Кінець вже жовтня, кінець другого місяця осені. Холодно сьогодні вже. Неспокійно в нас вночі була буря. Зараз тривога. Ось сьогодні такий красень у нас на погрузочці. 680 Sampo. Sampo 680. Там жатку ми зняли. Ось там на задньому плані видно, там бляхи лежать від нього. Чекаємо на транспорт, зараз будемо грузити його. Ну, що вдасться зняти, те трошки знімемо. Що не вдасться зняти, те не знімемо. Але фінальний етап в будь-якому випадку покажемо. Щось розкажемо. Комбайн їде у нас на Кіровоградська область. Село точно не пам'ятаю, там далі подивлюсь, то скажу. Десь біля Умані, не дуже далеко від Умані. Ось там ще в нас декілька є комбайнів, ще є 16, ще щось їде до нас. Кого цікавить, можете запитувати. Розкажу, що є і що по чому. Ну і відповідно покажу вам ту 680-очку. На ній 2000 мотогодин, це є останні роки того комбайну, там 88-й, 90-й. Ось так він виглядає. Жатку, як казав, ми вже зняли з нього. Підготували, щоб було швидше з погрузкою, загрузкою. Мені здається, я на нього огляд знімав, то він мав бути в інтернеті, на нашому каналі. Хто слідкує, той бачив. Комбайн в гарному стані. В гарному стані. Ось так він виглядає. Зараз покажу вам ще жатку на нього. Заглянемо сюди одним оком. Бачите, як тут все файно. Сюди заглянемо одним оком. Ось такий він має вигляд. Кого цікавить, можете питати, щось подібне має ще бути в нас. Так що запитуйте. Ось там жаточка від нього. Зараз ми будемо погрузчиком виїжджати, брати його на погрузчик і тоді класти там чи на прицепчик, чи на лавету, я вже не пам'ятаю, з чим там приїде наш транспорт. Ось такий має вигляд жатка. Чистого 3 метри захвату в цієї жатки є.
Стеблепідіймачі, ділителі там є на нього так само, змінні сита, повністю в повному комплекті комбайн. Ось так ми підготували жатку. Виїхали погрузчиком. Підняли її, щоб було готово зразу поставити на прицепчик. Ось так. Ось такі вилочки, я зараз вже говорити цікавості. Опа! Ось такі. Рівненько, рівненько. Ну і сам комбайн так само перегнали ближче. Зараз зразу підійде машина. Виймотрапи виставимо. І одразу будемо на саму машину зразу грузити. Ось така підготовочка. Ось так ми їдемо. Там стоїть вже у нас машина. Зараз будемо заїжджати. Так у нас вийшла загрузочка. Зараз будемо ще знімемо колеса, бо вони трохи не в габариті будуть, щоб вже вони спокійно їхали, бо вже багато транспорту і поліції, всі хочуть писати зразу. Так, знімемо два колеса, і він буде повністю в габариті. Ось так. Зняли ми колеса, вставили на колодки. Спереді по плану ще має влізти жатка. Ну, це бешечка наша, допомагає, як завжди. І ось так буде зараз грузитися туди жаточка. Має влізти. Я не міряв, хлопці міряли, зараз будемо дивитися. Сказали, що влізе. Значить, будемо запихати, якщо вдруг не влізе.
Виціляємо, щоб точно було. І будемо пхати. Ось так якось. Ось такий у нас процес. Мусили знімати два колеса, бо був не габарит. Був не габарит. Мусили знімати два колеса. А ось тут ми в поломаному дзеркалі.
Да, добре.
Ось така у нас вийшла погрузка фінальна. Все вже влізалися, поклали. Жатка влізла так, як предполагали, гарненько. Ось так мусили опустити. Ззаді поклали два колеса. Влізли так, як тут мали вони лежати. Ось така справа. Виїжджає транспорт, їде в Кіровоградську область, село Нерубайка.
Ну ось поїхав наш красавчик. Загрузили, поїхав до нових власників. А всім дякуємо за перегляд. Всім гарного, мирного дня.